Всім привіт! Добрий вечір. У нас вечір. 9 година вечора. До речі, ось видно скло брудне. Взяла у знайомої засіб для миття скла. Хочу помити. Зараз покажу, яким. Ось отаке. Тому що, можливо, будуть запитувати. Я якось прання закладала, то мене запитали, якими я капсулами користуюся. Зараз капсули покажу вам, до речі. Ось такі, я не знаю, це не реклама, просто взяла в неї, кажу, тут такі вікна бруднючі, не знаю, хтось миє чи не миє, і як часто вони їх миють, але я не можу. Треба помити, піти. Вчора взяла, ну, пізно трохи, то вже сьогодні вдень хотіла помити, але дощ був, то я думаю, що завтра. Дивіться, отакий засіб. Ну, типу, може, нашого містера Мускула, я не знаю, ну, от, типу, такого плану. Сказала помити спочатку водою, а потім запшикати так гарненько, і потім витерти паперовою хустиною. Ну, буду пробувати. Так, і покажу зараз капсули, якими ми будемо прати. Ми вже в тому готелі прали один раз ними, а в цьому готелі ще ні. Потім покажу вам пральну тут кімнату, навіть не кімнату, а пральний вагончик зараз. Ось тут у нас тут у ванній кімнаті такі капсули стоять, бачите? Це також ніяка не реклама. Просто перед якраз поїздкою сюди, бо ми знали, що тут нема магазинів, придбали. Ось такі капсули пахнуть на всю ванну. Бачите? Ну, взагалі-то мені така продукція не подобається. Я люблю користуватись фірмою Amway. Я нею давно і багато років в Україні користувалася. Ну, а тут доводиться користуватись чим є. В тому готелі один раз такими прали, нам сподобалось. А до того були якісь інші. Я не пам'ятаю, якщо чесно, які, але сенс, я думаю, ви зрозуміли. Скільки тут? 13 капсул. А скільки вони коштували? От ціну я вам і не скажу. Чесно, не пам'ятаю. Ну, здається, щось до 5 євро, щось таке, плюс-мінус. Ось. Посуд миємо тут ось таким засобом, хоча також вдома користувалася Amway, Дішдропсом завжди. А тут, бачите, треба якось, можливо, щоб подивитися, то може тут десь Amway придбати, а можливо навіть посилкою з України, щоб мені батьки переслали. Ну, це все хімія, мені це взагалі дуже не подобається. По мінімуму використовуємо, але все одно потрібно. Що в мене тут ще є? Тут придбала собі такі парфуми.
Такий трояндовий запах. Непогані. Оці придбала за пару євро. Це для того, щоб можна було дезінфікувати поверхні. Або там якийсь поріз, ну, замість спирту. Вони такі вонючі, що неможливо передати. І оці непогані, до речі, мені сподобались. Також тут придбала. Ось, зовсім не задорого. Там щось в районі 10 євро, здається, в Dunnes Store. Ось. Мило таке, таким користуємось. До речі, дуже подобається мені оце мило. Класне. Це мені подружка подарувала. Ну, просто віддала, каже, забирай. Дуже подобається. Хороше мило. Що тут ще із місцевого, що я тут купувала, наче нічого. Це мені, до речі, батьки передали із України. Ось бачите, фірма Amway. Ось, бачите. Це полоскач для роту. Так само. Так, ось отакий антиперспірант, також тієї самої фірми. Це те, що мені передали в посилці. А чому воно так погано концентрується? Ось. Потім такий косметичний крем. Це з SPF 30, що актуально є в Ірландії. Тут активне дуже сонце. Ось така вмивачка, мильце для вмивання. Вже, до речі, закінчується, треба буде взяти нову. Ось оце для змиття, зняття косметики. Хто знає цю фірму Artistry Amway, знає, що це дуже якісно. То чому я маю купувати щось в Ірландії, не зрозуміло що, друзі. Ось такий антиперспірант, ну він закінчується вже. Це вже все. І це, до речі, це ще стара серія. Зараз вже отака нова пішла. Зараз хвилинку. Ось вже зараз отак виглядає, бачите? Змінився дизайн і змінився запах повністю. Ще отакі серветки для обличчя. Також це ще з старої колекції, це мені також батьки передали. І зубна паста. Ось. Дуже мені подобається. Також змінили дизайн. Дуже корисно. Це мені, до речі, хтось в коментарях писав, ну, напевне, не знаю, якийсь хейтер чи трошки не сповна розуму людина, вибачте за слово. Але коли почула, що я показувала відео, що я замовляла з України щітки, пасти і деякі косметичні Засоби плюс одяг. Ще шампуні. Шампуні для волосся. Тут з різними є складниками, тобто і для проти випадання волосся, і щоденний догляд. Оце проти випадання, здається. Ось це шампунь. Сатінік, бачите? 280 мл. Ось. А це кондиціонер. А оце від лупи. Ось оце мені таке батьки передали. Маски для обличчя, ліфтингова. Ось така. І висвітлює шкіру для висвітлення. Ну, вона як біла глина. Ось. Тому, друзі, ось показала косметику. Я нею користуюся вже дуже давно і, переїхавши в Ірландію, не хочу змінювати фірму. Тому ці люди, які пишуть, що навіщо це таке з України замовляти, а можна ж тут придбати, ну, тому що я хочу, мені подобається, розумієте? Це ніяка не реклама. Продовжу відео тут, тому що, ну, зайшли в кімнату і мені незручно трошки було далі розповідати. Я в наступних відео покажу вам і ще розповім про те, чому я саме тієї фірми Amway використовую продукцію. Ось, але все одно, ну, дивні люди просто пишуть, що навіщо ви з України замовляли, якщо в Ірландії є якісь інші фірми, невже не можна придбати зубну щітку? <laughs> Ну, по-перше, я взагалі не розумію таких коментаторів, які вважають, що вони самі розумні в плані того, що кому замовляти, що кому купувати, чим користуватися. Ну, тобто це настільки дивно і по-дурному писати, вибачте за слова. Це по-перше. По-друге, якщо людина користується якоюсь однією фірмою, їй подобається, так само вітаміни. Чому ви не придбали вітаміни в Ірландії? Тут дуже багато вітамінів. Друзі, тому що я користуюся ними, тієї фірми, якою я замовила, також фірми Amway, вітаміни Nutrilite. Дуже багато років і я відчуваю ефект. Це натуральні вітаміни, зроблені із складників також натуральних, не синтетичних. І я в них точно впевнена, вони перевірені роками. Тій фірмі вже більше 80 років, розумієте? І писати таке, чому ви замовили звідти, чому ви не взяли, ну, якби в Ірландії, ну, це максимально, ну, по-дурному, чесно. <laughs> Я просто здивована. Так само шампуні, так само ще щось інше. Тим більше мені батьки передавали посилку.
Акцент був на деякі речі особистого вжитку, тобто одяг, курточки, там пару штук. І плюс туди якраз мама поклала мені саме продукцію цієї фірми. Тому, ну, я не знаю, просто порада таким людям перед тим, як щось писати, просто подумайте своєю головою, чи є у вас те, що ви любите, чим ви любите користуватися, і чи ви б замінили б на щось інше, те, чого ви не знаєте, наприклад. Ну, просто, просто дивно, чесно. Ось. Тому я просто здивована. Відео сьогодні взагалі починалося, просто хотіла вам показати свою кімнату і потім зачепилася за засіб для миття скла, вікон, потім вже вирішила <laughs> продовжити про тим, чим я користуюся, якою побутовою хімією там і косметикою. Але ну, не вийшло просто все дозняти, тому що в кімнату зайшли, я ж не сама живу, і мені вже незручно знімати було. Ось. Але, ну, якщо вже пішла така п'янка, як кажуть, <clears throat> то я вже вирішила, в принципі, відповісти деяким людям на їхні коментарі і просто побажати на майбутнє, щоб якось були трохи добріші, розумніші і якось не вважали, що вони такі, знаєте, самі розумні люди на цій планеті. І так багато вже кажуть про українців, що ми самі розумні, розумніші за всіх і в такому, знаєте, не дуже доброму ключі. Ну от саме через таких людей, які вважають, що вони вправі щось комусь радити, та ще й в такій формі, що, ну, чесно, це якось зовсім неприємно. Ось. Тому я думаю, що потрібно якось бути більш лояльнішими, терпимішими. Якщо ви хочете щось сказати, дивіться, до речі, як гарно замок підсвічується, то можна якось зовсім в іншій формі, можливо, в формі запитання, там, а чому ви вирішили саме це? Тому що я вирішила так, тому що я так захотіла, тому що це мої особисті речі. Хто що хоче, той і пересилає, розумієте? Навіть якби я захотіла шкарпетки саме з України придбати, і щоб мені переслали їх в посилці. <laughs> Тому що я захотіла так, мені так хотілося. Ось. Та й плюс, ви знаєте, краще я заплачу в Україні якісь гроші і тим самим тією одною копійкою підтримую економіку нашої країни, чим я буду купувати тут, розумієте? Ну, навіть з такої точки зору, щоб розібратися. Ось. Тим більше, що посилка все одно вона сюди йшла. І докласти туди можна було чим завгодно. Мінімальна вартість посилки, яку присилають Сюди. Це від 22 євро, тобто 2,20 за кілограм. І мінімальна вага – це 10 кілограмів. Тобто ти заплатиш все одно 22 євро, це мінімум, деякі беруть дорожче, беруть і 25 за 10 кілограмів, і 30. Я вам розповідала в своїх попередніх відео, як я влетіла з недобросовісним перевізником українським. Ось, до речі, запитували, чому ви його не прорекламували, щоб більш ніхто не попався. Та на нього, я думаю, ніхто більше не попадеться. В принципі, ті ж люди, які мене знають, то я їм розповіла, і вони користуються іншим зовсім перевізником, який набагато симпатичніший в плані як людина, як, ну, не псих такий, як той, як по ціні і по якості доставки, і взагалі. Просто я не знала на той момент. Але не буду я нікому палки в колеса вставляти. Знаєте, його, як кажуть, Бог накаже сам. Хай як хоче. Ну, якщо на своїх заробляє гроші, то тим людям, яким я розповіла, звичайно, що вони не будуть користуватися.
Але
А так якусь рекламу, ну яку рекламу, що я... Ну, бере він за об'ємну вагу, що я зроблю. Хоча це неправильно, але він так робить. Ну, це його справа. Може, комусь таке підходить. Так я до чого веду, що неважливо, скільки, яка вага прийде посилки, ви заплатите все одно як за 10 кілограмів. А вже 10, привіт, а вже 10 і більше, то там уже за кожен кілограм додатково. Тобто мінімальна посилочка – це 10 кілограмів. От, наприклад, мені батьки відправляли посилку. Поклали б мені там речі, поклали б мені там щось іще, і потім зважують, а там тільки 7 кілограмів. Тобто 3 кілограми, наприклад, чогось можна було б докласти, все одно за цих 3 кілограми вже заплачено, ну, враховано вагу. Чому не покласти, наприклад, там якісь шкарпетки, щось інше, наприклад. О, здравствуйте. Прийшли наші дівчата. Ось, тобто докласти чимось, чим би я, ну, хотіла там, або що в мене вдома є. Чому б ні? Ну, розумієте, таке писати просто це, ну, це по-дитячому, по-дурному і взагалі, я не знаю. Або ще написали мені, навіщо ви з дому хотіли взяти горіхів, що в Ірландії нема горіхів. Друзі, ну просто <laughs> ну, смішно. Я взагалі, якщо чесно, ну, в мене не підгорає нічого від таких коментарів. Мені просто смішно. І навіщо мені купувати горіхи в Ірландії, якщо, по-перше, домашні є домашні з України.
А розповідаю.
По-друге, в Ірландії горіхи коштують грошей, і вони не дешеві горіхи.
<sighs> Ну, серйозно. І по-третє, все одно не такі. Ну, тобто, як би ти не хотів, от які в нас вдома горіхи, в нас сортові, наприклад, волоські горіхи, які дуже класно роздавлюються. Я знаю точно, що їх нічим не обробляли. Ну, як можна таке писати, друзі? Ну, тобто, ну, захотіла я переслати, щоб мені переслали горіхи. От мені батьки покладуть горіхи і перешлють. Ну, тобто докладуть там тими горіхами чи тим медом до посилки, до тієї ваги, що потрібно, за яку я вже заплатила. Розумієте? Так само про мед там щось писали, що мені з дому мед передали, що в Ірландії меду нема. Такого нема, от нема, чесно. От мені один раз, перший раз тоді, ото з тим перевізником, батьки передавали мед, він же ж його не викинули на кордоні, він прийшов. То я відкрила цей, ну, контейнер, в якому мені передали. Ну, це просто небо і земля. Зразу запах пішов такий по всьому цьому. Ну, не готелю, по всій кімнаті. Ти його кладеш в чайну, він натуральний. Це не з нашої пасіки, в нас, до речі, колись була пасіка, батько займався. Але це із пасіки наших добрих друзів, ну, друзів моїх батьків. Ось вони їм цей мед продали, точно натуральний, збираний бджолами в чистому регіоні України, розумієте, без хімії. Ось. Уже закінчився він. То потім їздила моя подружка додому, вона живе там, де я, і привезла мені ще меду. Розумієте? Ну, тобто, ну, захотілося мені меду домашнього. Я не знаю, ці люди точно пишуть, які, напевне, ніколи не були біженцями там, чи кудись виїздили, залишаючи свій дім. Вони, напевне, не розуміють, що таке, коли ти хочеш щось домашнє. Так, тут все є. Ну, дійсно, тут є. В Ірландії багато чого є. Не в плані все, що прямо все-все те, що в Україні. Ні, Україна в нас дуже крута в цьому сенсі. В Україні наші найкращі продукти. Не знаю на рахунок, чи дешевші, чи ні. Ну, наприклад, у нас вдома своє господарство і овочі, зелень, все вирощується самостійно, ми вирощували. Я дуже багато там залишила свого здоров'я і труда на тих овочах і фруктах. Але воно в нас саме смачне в Україні, розумієте?
І ці люди, які пишуть, напевно, вони просто не були в інших місцях і не знають, як сумуєш за тим смаком домашнім. Коли ти розвертаєш посилку, неважливо з чим, ти відчуваєш цей запах. Якщо це якась їжа, ти відчуваєш цей смак. Ну, хто тужить за домом, то тільки той може зрозуміти. А хто це таке пише, то я не знаю, аби то, знаєте, зайшов, вибачте мене, нагадив в коментарях і пішов. Ну, диво дивне для мене, чесно. Ну, це... Ой, боже, боже, що вам сказати? І це ж наші люди пишуть, це не якісь чужі там. Ще багато хто там розповідає, що у вас же ж є допомога, у вас же ж є виплати, вам же ж допомагає Ірландія, що ви там ниєте, чи що ви не можете собі там придбати. Так не в тому суть, друзі. Знаєте, коли людина залишає свій дім, свій бізнес, свою роботу, те, що в неї було в Україні, своїх рідних і близьких, ніякі гроші цього не, ну, взагалі не компенсують. Розумієте? Ну, тобто перестаньте рахувати чужі гроші. Хто вам заважає приїздити, якщо ви вважаєте, що в Ірландію приїхали українці для того, щоб заробити грошей в плані виплат, ну, тобто на шару отримати, ось, то ви глибоко помиляєтесь. Я от спілкуюся з українцями, які тут. Основна маса, це 90%, які або по причині того, що вони втратили з окупованих територій розбомблені домівки, повтрачали або близьких людей, або повтрачали свої так само бізнеси, статки якісь, або по причині емоційній, або їхні чоловіки пішли на війну, а ну, мами із дітками сюди приїхали. Розумієте? Причин дуже багато. Я не виключаю, що є такі люди, які приїхали просто отримати там якісь фінансові блага і повернутися додому. Але основна маса людей тут влаштовуються на роботу. Вони вважають це як шанс в житті, якщо вже так склалося, якщо їм довелося виїхати. Ніхто з них, з ким я спілкувалася і спілкуюсь, ніхто з них не хотів раніше і не думав залишати Україну. Но якщо вже так сталося, що довелося покинути, то тут є шанс заробити навіть грошей, розумієте? Не всі сидять просто на виплатах. Так, виплати тут є, виплати непогані, до речі, скоро їх будуть скорочувати вже.
Але дуже багато людей працюють, працюють і намагаються заробити якісь гроші, отримати ті гроші, перерахувати в Україну, допомогти своїм близьким, якщо там хтось є. Так, є категорія людей, які не будуть повертатися додому, але таких людей значно менше, ну, дуже мало, я б сказала, ну, це в основному молодь, які там намагаються тут вже зачепитися чи там їхати далі в якісь інші країни. От тут є, наприклад, наші українці, які вже з Ірландії перебралися в Канаду, в Америку переїхали. Ну, тобто це вже люди, які вважають, що, ну, їм нема дороги назад. І, до речі, основна маса з цих людей, вони просто втратили в Україні все, абсолютно все. Розумієте, вони тут намагаються далі якби будувати своє життя. Але основна маса українців просто тут намагаються заробити. І вони заробляють. Тут зарплати непогані. На не дуже таких роботах престижних, ну, зрозуміло, що там багато хто прибиральницями працює, там на кухні, ще десь. Ось. Але зарплати тут непогані і щось відкласти можна. І ці гроші люди збирають для того, щоб повернутися в Україну і придбати собі якесь житло, або зробити ремонт в тому житлі, в якому вони жили. Розумієте? Ну, причини різні. Тобто не можна сказати, що там всі приїхали, сидять тут на шиї і якби просто використовують. Я не виключаю, кажу ще раз, що, можливо, є такі люди, і коли ці виплати будуть менші значно, то частина з них повернеться додому. Але багато хто, ну, будуть тут до того, аж поки не закінчиться війна в Україні, розумієте? І таких людей можна зрозуміти, і я таких дуже сильно розумію, дуже гарно. Ось. Звичайно, що вони так само сумують за домом, так само їм потрібно якось відчувати, що вони коли повернуться, в них буде якийсь запас чогось, щоб вони могли жити далі. От, ну, тобто, щоб ти приїхав додому, невідомо, що буде після війни, як буде після війни, чи будуть роботи, чи взагалі, чи будуть домівки, і взагалі, як його далі жити. Потрібно, щоб ти повертався додому і в тебе ну, була якась оця фінансова подушка. Ось. Багато, до речі, людей також я, ну, вже не перший раз чую, з такою проблемою тут ну, стикаються, як здоров'я. От багато в кого впало здоров'я. Так само і в мене. Я зараз на реабілітації. Я просто не хочу розповідати свої причини, чому я сюди ну, приїхала і як так сталося, і взагалі. Це моє особисте, і про це знають тільки мої батьки і друзі. Розумієте? Але похейтити, ну, я не знаю, просто вам, напевне, нема чим зайнятися. Якщо ви не знаєте причин, по яких люди іммігрують, то я не знаю, то, напевне, ви просто людина, яка ніколи просто так на чемоданах не сиділа і не виїздила. Я коли була вдома, я ж виїхала вже після того, як війна почалася. Спочатку в Польщу, потім повернулася додому, зараз я в Ірландії. Але це відчуття, коли ти залишаєш все, коли ти втратив свій бізнес, коли в тебе була окупація, коли ти втрачаєш близьких людей, розумієте? Коли ти стоїш на вокзалі, бачиш цих людей, дітей, плачущих, ридаючих просто. І ти їдеш невідомо куди, ти береш якісь, ти не можеш навіть зрозуміти, які речі тобі брати. Це психологічно дуже важко. І такі люди отримують дуже багато психологічних травм. Я коли була вдома, коли навіть війна вже була, мені, ну, коли після окупації повернулись додому, мені було психологічно легше жити, чим тут. От чесно я вам скажу, так, тут спокійно, тут дуже, дивіться, красиво, який готель класний, як нам допомагає Ірландія, просто колосально. Ось. Але психологічно важко, тому що ти не вдома, і це не можна порівнювати, коли людина виїхала не по своїй волі, а їй довелося виїхати із тією людиною, яка виїхала по своїй волі на заробітки або просто щоб змінити своє життя, так? Не можна порівнювати таких людей, в них зовсім різний психологічний стан. І люди, які стикнулися з цим виїздом, дуже багато отримали психологічних травм, розумієте? Не так все просто. Тому я надіюся, що, ну, в коментарях під моїми відео якось, ну, вони то будуть хейтери, коментатори отакі, які... Але, може, хоч якийсь відсоток з них хоч що-небудь зрозуміє і просто подумає 5 разів, чи щось комусь писати подібне, чи типу, взагалі промовчати і все просто. Якщо не подобається, просто виходите з каналу і не дивитесь його. Тут все дуже просто і максимально логічно. Ось. Але знаєте, що мені подобається? Мені подобається, що в мене все-таки глядачі на моєму каналі 99% адекватні, добрі, позитивні люди, які дивляться мій канал для того, щоб просто відволіктися. Відволіктися від якихось проблем. Так само, як я дивлюся такі канали сама.
Коли я часто дивлюся. Вони якось допомагають і багато чого, до речі, знаходиш в своєму психологічному стані, емоційно схожого з іншою людиною, і тобі стає легше. Ти просто розумієш, що ти не одна така, і що також є категорія людей, які так само, як і ти, не можуть себе якось вкупу зібрати. Ось. Тому люди й дивляться такі подібні канали, як мій. І плюс я показую реально, от я сьогодні навіть монтувати це відео не буду. Просто на паузу іноді ставлю, бо там чи хтось прийде, чи там ще щось. А так взагалі, що сказала, те сказала, що побачила, те показала. І такий відеощоденник, як для мене, він мені підходить. І люди, які дивляться, також їм подобається. Та й щось нове подивитися на природу, наприклад. Я ж багато природи показую, тому що люблю це. Якась інформація мінімальна. Ось, також пишуть, що цікаво. Так що дякую вам, до речі, за коментарі і за добрі слова. Так, піду я вже, напевне, в кімнату, а то вийшла щось холодно мені. Наш красивий такий дворик цей середній. Ось, вже його, напевне, багато разів показувала. І, до речі, знову набалакала вам на півгодини. <laughs> Все, друзі, всім пока-пока. Всім тихої ночі.